Не знаю, чи мене видно там сонечко.
Поуходили на той.
Боже, як тут спекотно.
Яка красота. Правда, вода не із самих чистих. Ну так ладно, нічого страшного. Мы сейчас уже в
Ну я такі, типа, я не голос, але я так
Папа Джо. Сидимо, ждемо піцу.
Вона не
Вот наши мальчики. <laughs> Ой, мои мальчики. Вот так вот. Oh my God. Как же стильно, молодежь. Оце їхніх цих богатирів три. А це от моя по ледінському. Да, сачок. Цікавий факт. Я не їм помідори. Зараз я буду їсти помідори.
Цікавий факт, вона мелфа.
Нема ж переводу на іспанський.
Ой.
English Spanish.
Ну там же субтитри.
Субтитри.
Ну не точно, я взагалі не так
В итоге я яка казала, що з'їм всю свою піцу і буду їсти їхню.
Ага, вона хайпить, вона на хайпі.
Я з'їла три кусочка і я обкушалась. Прям обкушалась.
Вона тільки два з'їла.
Oh my God. Я і мої естетичні зйомки. Я вже прийшла додому. У мене, звісно, тускло світло, але нічого страшного. Я ще була в Монпасьє і покажу вам, що я купила. Я була, ну, гуляла, побачите відео. І я купила собі такі дві заколочки. Просто, ну, вони мені дуже нравляться, тільки я не знаю, як вам їх показати. Тому що в мене пучок, назвемо це пучком. І ще я купила бісер блакитний. Для чого він мені, ви теж побачите в наступному відео. Ось такі в мене справи. Тому всім дякую, всім пока!